Мої батьки вивезли мене до містичного озера богів за тисячу триста тридцять п'ять кілометрів від мого дому, аби я нарешті дописала свою книгу. І чесно, тільки вони могли таке придумати, бо хто ще знає мене настільки добре і вірить в мою книгу настільки сильно, щоб зрозуміти, якщо посадити мене біля місця, де за легендами жили водні духи, я точно почну писати. Ми поїхали в Проклятіє, гірський масив, який місцеві називають проклятим. До речі, це Албанські Альпи, буквально. Кам'яні стіни та глиби, льодовикові озера, пророслі зелені скульптури, і серед цього заховалося озеро Кріцтко. Про нього кажуть, Бог створив його, щоб водні духи могли плавати подалі від людських очей. Буквально те, що він подарував його містичним феям. Ну як після такого не почати писати про фей, сирен та магію? Я пишу книгу вже рік, і через те, що я довго збирала інформацію, прописувала кожного героя, опис характеру, легенди збирала та мотивацію придумувала, саму книгу я довго відкладала. А мої батьки – це саме ті люди, що готові і в гори мене завести, і легенди мені розповідати, і досліджувати інформацію зі мною, тільки би я писала. Кожного разу, коли мені стає важко, зникає натхнення або я просто стопорюсь, вони вигадують щось нове. Здається, вони чекають на мої фентезі більше, ніж я сама. Хоч я люблю цю роботу всією душею. Зараз я у Львові, та батьки вже дзвонять і питають, куди ми поїдемо далі і про що я буду писати далі. Бо ж книга ще не завершена, а не біля лісу і моря я писати не можу. Я ще не дописала цей рукопис, а вже хочу ридати від того, наскільки у мене крута команда і батьки, що вірять у те, що я створю сильну історію про містику, війну, політику та інтриги. Я й сама в себе так не вірю, та мені пощастило з цими двома.